В цьому відео я вам дам дієві п'ять інструментів, завдяки яким ви зможете припинити знецінювати себе. І перше, про що я хочу вам сказати, це правда, те, що ви визначаєте себе. Якщо ви вибираєте знецінювати себе, і вам це здається дуже природньо, ви до того звикли, і ви вважаєте, що це частина вашого характеру, вашого приро-, вашої природи, вашої особистості, то запам'ятайте, це ваш вибір. Це як програма, яку, яка була закладена в вас, і ви вибираєте вірити, що це єдина можлива програма. І зробити інший вибір – це почати змінювати цю програму, що здається неприродньо, що здається штучним, але це правда, ми можемо змінювати себе, ми можемо змінювати частини нашої ідентичності, і ми можемо вибирати, концентруватися на позитивному в цьому житті, на наших сильних якостях, на наших досягненнях і таке інше. Зараз давайте розглянемо цих п'ять інструментів. І, по-перше, це фокус. Дивіться, фокус визначає все, тому що наш фокус підкріплений нашою фізіологією. У нас є внутрішня система релевантності, яка науково називається ретикулярна активуюча система. Це мережа нейронів у стовбурі нашого головного мозку, яка сенсорно вирішує, яка інформація для нас важлива і релевантна. Тобто, якщо ви вірите в те, що ви не здатний приймати рішення, що у вас низька самооцінка, ваша ретикулярна активуюча система буде шукати в просторі і спілкуванні з людьми, на роботі, в особистому житті фактори, які будуть це підтверджувати. І якщо ви хочете це змінити, вам важливо перелаштувати ваш фокус уваги, дати своєму мозку зрозуміти, що це для вас перестало бути важливим, і важливо для вас зараз ось це. Це зростання, це гармонія, це спокій, це успіх, це досягнення ваших цілей. Як ми будемо обходитися зі знаннями про нашу ретикулярну активуючу систему?
Ми з вами будемо робити афірмації. Можливо, хтось, знаєте, коли е, люди приходять до мене як клієнти, і де я бачу таку важливість поговорити про афірмації, я про це говорю. І деякі клієнти так, ну, ставляться до цього, ну, якби несерйозно. Це щось, знаєте, з такої області якогось, е, якогось магічного мислення, яко, якихось уявлень. Ні, друзі, афірмації – це приклад того, як ми налаштовуємо нашу систему релевантності. Ось це відео про самосаботаж, посилання на нього ви знайдете нижче. Воно мало дуже велику популярність і має на моєму каналі. І там ми розглянули з вами, що лежить за самосаботажем. І зазвичай це якісь дуже внутрішні, глибокі вірування. І щоб змінити ці вірування, афірмації – це перший інструмент. І тому я вам дуже рекомендую сформувати свій список афірмацій. Я маю свій. І я його читаю і зранку, і ввечері. Це займає в мене дві хвилинки. Але я перелаштовую свою систему релевантності на те, що потрібно мені. На досягання моїх цілей, на кар'єрний рост, на будування свого нетворкінгу, так, на знаходження своїх клієнтів, на те, щоб бути здоровою і прекрасною. Тобто, і це залежить від вас, чи ви почнете це змінювати, чи будете продовжувати слідкувати тому, що вам здається природнім, до чого ви звикли, да, зневажати себе, не бачити своїх успіхів, не помічати своїх зусиль, не цінити свій час. Це все приклади а, знецінення себе. Базові афірмації, які ви, з яких ви можете почати, це перше, я досягаю своїх цілей. Я достатньо хорош. Я вартий любові. В мене все виходить. Я вибираю бачити позитивне в цьому світі. Я змінююсь, і цей шлях мені здається природнім. Це отакі приклади, які ви можете взяти за основу, але а, кожний ваш список афірмацій у кожного повинен бути свій, так? Тобто подивитися, про що ви мрієте в своєму житті, туди і підлаштувати свої афірмації. Наступний момент, як ми можемо ще використовувати свою ретикулярну активуючу систему, це записувати свої досягнення, тобто вести щоденник досягнень і того, що ви зробили, які кроки до цілей ви реалізували.
Так, і теж перечитувати кожен день п'ять хвилинок приділяти на те, щоб подивитися, що у вас вийшло. Так? У вас вийшло, якщо ви живете за кордоном, інколи, знаєте, так страшно подзвонити і а, заскедюлити якийсь appointment у врача, і ви це зробили, ви це не відклали. Все, це ваше досягнення. Так? Чи, наприклад, в мене був недавно випадок такий особистий з моїм супервізором. Це старший спеціаліст, який для мене як гід тут в Америці, так, і ми, я сказала їй, я, можливо, повинна вам вже оплачувати, тому що я оплачую послуги чотири години на місяць, я з нею зустрічаюся, і я їй це оплачую, і я сама веду, коли я їй плачу. І в мене там щось я напутала, і я їй сказала, ну, якби, мені здається, я вам повинна сьогодні оплачувати. І вона мені відповіла, давай я передивлюсь і перевірю. І потім <laughs> вона мені відписалася і сказала, Оксана, у вас ще місяць безкоштовного, тому що ось там і там ви передплатили. І я така, вау! І це моє досягнення, і я його записала собі в щоденник досягнень, так? І особливо, коли, так знаєте, з'являється зневіра в себе, чи якийсь негативний відгук, ви просто відкриваєте свій щоденничок і дивитесь. Це якраз ті моменти. А взагалі його треба дивитися кожний день. І дивіться, ще такий приклад недавно зі мною стався. Оце відео про самосаботаж. Там дуже багато гарних відгуків, тому що реально відео дуже корисне. І одна жіночка залишила мені ось такий коментар. Давайте я його вам зачитаю. Навчилась би української, це твій інструмент в роботі. За три роки можна було уже вивчити. Вперше в мене була, <laughs> знаєте, така реакція, що людина не оцінила контент, а вибрала сфокусувати свою систему релевантності на тому, яка в мене мова. Я знаю чотири мови, да, англійську, іспанську, українську, російську. Я на всіх мовах говорю, і я, для мене самий важливий вообще функція, важлива мова – це передавати інформацію. Більше я не бачу сенсів в мові. Передача інформації я передала, я отримала, я передала, я отримала. Все, я дуже практично дивлюсь на мову. Можливо, коли ти ростеш, стаєш медійною особистістю, тобі потрібно дуже сильно працювати над своєю мовою, над своєю вимовою, над постановою інтонації, таке інше. Ну, якби я не про медійність, а про те, як передати свої знання. Ця жіночка, вона вибрала, е, да, от на цьому сфокусуватись. Вона не побачила кучу корисного інформації, да, що те, ця тема дуже важлива, вона не подивилась на те, як ми себе саботуємо, що з ним робити. Вона Зробила комент про українську мову. А це говорить про те, що в її особистому оцінюванні себе відбувається те ж саме. Тобто уявимо, що її життя – це відео YouTube, і отак вона залишає коментарі під цим відео. Отакі коментарі знецінювання, розумієте? І тоді, коли ми бачимо під відео стільки негативу, то те, що ми бачимо, ми вже узагальнюємо в негатив. Да? Це, наприклад, нецікаве життя, це убоге життя, це якесь болісне життя, це життя про страждання і те, який ти поганий і вообще ти в ямі. Розумієте? От такий яркий приклад про те, як працює наша система релевантності. Дивіться, є ще таке а, про фокус, на чому ви хочете сконцентруватися. На тому, щоб відчувати себе як? Перезавантажена чи відчувати виклик? Песимістично, оптимістично. Байдуже, зацікавлено. Втомлено, сповнено енергії. Тривожно, спокійно. Пригнічено, з ентузіазмом. Роздратовано, захоплено. Погано, добре. Дивіться, от куди ви а, направляєте фокус свій, то ви і будете мати. І це не те, про яка людина ви є. Це просто як ви прилаштувалися до життя. От ви виросли, всі ваші досвіди, поки ви досягли от того віку, в якому ви зараз знаходитесь, це все ваші способи, як а, адаптуватися до цього життя. І, можливо, ви адаптувалися так, що ви дуже часто себе відчуваєте в цьому негативному спектрі. І тоді нам важливо так направити нашу систему релевантності на позитивне, унікальність. От знаєте, мені здається, ми знецінюємо себе дев'яносто п'ять процентів, тому що ми не усвідомлюємо масштаби своєї унікальності. Ну от представляєте, є у нас, наприклад, Олена. Так? І от Олена, так, ми маємо десятки Олен, тому що колись це ім'я було суперпопулярне. І от ми знаємо от, оцю Оленку. І ми от їдемо в Київ шукати от Оленку, ще одну Оленку. Ми приїжджаємо, мільйони людей. Нема Оленки. Так, ну, поїхали в Нью-Йорк шукати Оленку. От таку Оленку, якій там тридцять років, яка з голубими, з блакитними очима, яка там з кудряшками, а, яка закінчила математичний факультет. Шукаємо, нема такої Оленки. Розумієте? Їдемо в Токіо, шукаємо Оленку, е, яка А, така мрійниця, вона завжди мріяла про щось, вона мріяла про пригоди, так? А, вона, до речі, знає японську мову, і ми її там шукали, не знайшли. Тому що Оленка, от така вона одна. Так і ви, от ви людина, ви така одна. Якщо вас не стане, ну нема такої людини серед, наскільки я пам'ятаю, трьох мільярдів людей, ви така одна. І тому мені, знаєте, от я кожен день пам'ятаю про те, наскільки я унікальна, що такої, як я, нема. Можливо, є люди зі схожою, якимись схожими рисами зовнішностями, схожими рисами характеру, з якоюсь освітою схожою. Но як це все переплутано в мені, ні у кого такого нема. Розумієте? Ні такого досвіду в таких узорах, так? Не таких знаннях мов в узорах, не такої зовнішності. Тобто я унікальна і так унікальні ви, кожен з вас. І дивіться, щоб зрозуміти свою унікальність, давайте проробимо зараз таку вправку. Буду зачитувати речення, а ви їх продовжите. Це буде така вправка на розуміння, як ваші реакції, думки, почуття, досвіди переплетаються і наскільки ви унікальний. Перше. Я на висоті, коли я хотів би подолати страх, я усвідомлюю свій талант до... Мені подобається бути з людьми, які я почуваюся продуктивним, коли я майже ніколи не робота приносить мені задоволення, коли найкраща порада, яку я коли-небудь отримував, це важливо те, що моє уявлення про ідеальне життя, я завжди хотів, хотіла, те, що мої друзі цінують у мене, якби я коли-небудь виграв, виграла приз, це був би. Будь ласка, продовжіть ці ствердження, і тоді ви усвідомите, що ви унікальні. Наступне, третє, це про схвалення. Будь ласка, змініть свій фокус. Нам не важливе схвалення, нам важлива аутентичність. Тому люди, які не намагаються считати очікування, ті люди реально вільні і вони аутентичні, з ними цікаво. Тому що давайте, наприклад, уявимо, дівчина двадцять років. Ну, і в неї якби що не питаєш, вона каже так, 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 мені це подобається, так, мені це подобається. І ти розумієш, що ця дівчина, вона тебе тримає на відстані, вона насправді не впускає тебе в свій світ. Ти кажеш, пішли сюди, пішли туди, давай зробимо це, давай зробимо це. І вона, так, так, все зробимо, підемо туди. Тобто вона не говорить, що насправді вона хоче робити.
Вона просто йде за моїми очікуваннями і за тим, що я вибираю. Розумієте, якщо ви не будете робити власні вибори, хтось обов'язково вибере за вас. І та людина, яка це зробить, вона проявиться в своїй автентичності. А ви проявитесь в своїй відомості, тому що ви зробили те, що від вас очікували. Ви зробили те, щоб іншим було комфортно. Ви зробили те, щоб інші гарно себе почували. Но ви заплатите за це емоційний штраф, як це сказати, емоційний налог. Ви за це заплатите тим, що ви опинитесь там, де вам не подобається. І тоді виникне питання: терпіти, продовжувати грати в цю гру і не показувати себе, тому що є страх, що вас не схвалять, чи е, все-таки сказати «ні, я цього не хочу, ні, я туди не піду, ні, мені це не подобається». Розумієте? І тому автентичність, вона подкупає всіх. Це як харизма, розумієте? Тому що людина харизматична – це яка людина? Яка на своїй волні, яка насолоджується собою, яка собі подобається, яка так, щось там в мене не виходить, але я за це не пишу собі негативні відгуки. Четверте, не звинувачуйте себе і не звинувачуйте інших. Головне правило – прийняти сто процентів відповідальності за те, що ви з собою робите. сто процентів відповідальності за це, за те, що ви знецінюєте себе, так? І тоді, коли ви усвідомлюєте, що ви відповідальні за це, да, ви йдете і щось робите. Тобто actions, actions, actions. Саме actions, да, дії доказують нам, що ми спроможні, що ми можемо, що ми молодці. І тому, знаєте, ну, звинувачувати інших – це зайняти пасивну позицію, це зайняти дитячу позицію. Так, а коли ми займаємо дитячу позицію, то е, ну, в чому наша цінність, якщо ми не е, несемо відповідальності? Якщо ми несемо відповідальність, то ми вже цінні. Розумієте? То ми вже зробили вплив, ми вже щось зробили, за що ми відповідальні, так? І в цьому наша цінність. І останнє, це, будь ласка, let it go, так, відпустіть контроль. Тому що коли ми знецінюємо себе, це значить ми контролюємо, ми тримаємо себе в їжових рукавицях. Ми себе, знаєте, як такий, такий, знаєте, як, не знаю, злий вчитель. Так, злий вчитель. Як ти можеш записувати відео YouTube, якщо ти не знаєш найідеальну українську мову? Не смій це робити, розумієте? А хочеться сказати, Господи, та let it go. Просто роби, проявляй себе, передавай знання, так? І не зациклюйся на тому, щоб все контролювати, так, щоб е, Якщо ти контролюєш, значить тобі безпечно, значить тобі комфортно. Тобто відпустити контроль. І якщо хтось вами недовольний, відпустити контроль. Якщо ви не можете це виправити якоюсь дією, так, наприклад, ви, ви запізнилися на півгодини, інша людина вже зла, так, що ви можете зробити? Давай я тобі каву подарю, вибач, я, я запізнилася, давай я тебе пригощу чим, я розумію свою вину, да? Тобто діяти навколо своєї вини, а не ковбаситись, опускати руки, ну, якщо я на півгодини запізнилась, то краще туди вообще і не йти. Знаєте, відчувати себе простим. От знаєте, якщо я щось не так зробив, ну окей, я проста людина, і мені просто це змінити. Я не людина з короною, якій важко це змінити, чи яка це вище за неї, щоб щось змінювати. Да? Напишіть мені, чи це відео було корисним. А, розкажіть про те, як ви знецінювали себе, чи знецінюєте себе, і що ви будете робити, щоб це змінити.